Привіт! Сьогодні ми говоримо про питання, які ви можете ставити під час інтерв'ю. В більшості випадків на початку інтерв'ю питання ставлять вам. Тобто 80% часу інтерв'юер задає вам питання, які його цікавлять, ви відповідаєте. І в кінці, коли ви відповідаєте на всі питання, він ставить вам останнє питання, чи є якісь питання у вас. І це найрозповсюдженіша схема. І ось у цей останній блок вашого інтерв'ю ви можете поставити всі цікавлячі вас питання. Але що я пропоную зробити вам для того, щоб інтерв'ю проходило більш приємно та менш напружено? Тут потрібно розуміти, що позиція, коли ви можете ставити питання, вона є більш вигідною, ніж коли питання ставлять вам. І якщо до цього додати інші фактори під час інтерв'ю, наприклад, коли ви починаєте спілкуватися з людиною, ви майже нічого не знаєте про цю людину, але ця людина знає все про вас. Тобто вона бачить, яку медичну школу ви закінчили, вона бачить, скільки вам років, вона бачить, як ви складали іспити. Вся інформація про вас в неї є, і вона може подивитися, і вона знає. І така позиція, вона ставить цю людину в більш комфортну для неї позицію для цієї розмови, а вас, навпаки, в більш напружену. Тобто ви не дуже знаєте цю людину, ви не знаєте взагалі ніякої інформації про неї професійно, в тому числі, да? І вона ще й ставить вам питання. І ось така ситуація, вона створює таку досить напружену атмосферу для вас. І що можна зробити, щоб цю атмосферу більше зробити приємною для себе і відчувати себе більш комфортно та впевнено? Потрібно ставити питання самому. Я пропоную робити це не на кінці самого інтерв'ю, але й по ходу інтерв'ю. Чим це може нам допомогти? Перший момент. Коли ми ставимо питання після того, як питання поставили нам, це допомагає перевернути інтерв'ю з самого інтерв'ю у формат скоріш розмови, ніж інтерв'ю. Тобто, коли питання ставлять вам, ви відповідаєте, потім якесь коротеньке питання ставите ви, ви робите всю цю атмосферу менш напруженою, менш схожою на інтерв'ю. І взагалі, коли ви маєте справу з класним інтерв'юером, він намагається зробити все, щоб ваше інтерв'ю виглядало саме так. Тому що якщо ви зробите дуже напружену та стресову атмосферу, деякі, навіть хороші кандидати, вони просто не зможуть розкрити і показати себе з гарної сторони в такій атмосфері. Тому інтерв'юери, хороші інтерв'юери, вони намагаються це зробити самостійно. Але ми не можемо покладатися на інших інтерв'юерів, нам потрібно самостійно зробити так, щоб нам було комфортно проводити інтерв'ю. Тобто, що ми можемо робити, коли ми можемо ставити питання? Після того, як питання ставлять нам, ми на нього відповідаємо. Да? Ми казали, що в нашій схемі нам ставлять, наприклад, питання, розкажіть щось про себе, ми розказуємо там 90-60 секунд. І в кінці ми можемо поставити коротеньке питання інтерв'юеру, але це не повинно бути дуже таке широке питання, наприклад, а розкажіть ви про себе, тому що це буде виглядати досить, досить безглуздо. Ми можемо поставити коротеньке питання. Ви розказали про себе, і в кінці ви можете спитати, о, скільки років ви, наприклад, вже приділяєте медицині. Тобто це може бути якесь питання, на яке можна дуже коротко однією фразою або декількома реченнями відповісти. І ось такий формат, він буде створювати менш напружену атмосферу, і це буде більш виглядати як розмова. І вам буде більш комфортно себе відчувати в такій атмосфері, і інтерв'юеру також. Другий момент, що ви можете ще використовувати. Коли ви в кінці, ось ці останні 20% часу в кінці, коли вам ставлять останнє питання, які питання є у вас, тут потрібно дуже чітко розуміти, якого типу питання ви будете ставити цій людині. Для того, щоб формулювати цікаві питання, на які буде цікаво та приємно відповідати інтерв'юеру, потрібно пропускати ці питання через декілька власних фільтрів. Тобто, перше, перед тим, як ви думаєте, які питання ви будете ставити, все це потрібно робити ще до інтерв'ю. Тобто ви йдете в програму, ви собі уявляєте, які питання ви будете ставити програмному директору, які питання ви будете ставити резидентам, які питання ви можете поставити програмним координаторам. Тобто все це потрібно робити досить усвідомлено. Ви можете імпровізувати по ходу, але кожна класна імпровізація, вона базується на досить серйозній підготовці. І на цій підготовці ви вже можете додати ще якісь цікаві питання, якщо ситуація виглядає так, що буде досить адекватно поставити ці питання. Да? Тобто, як ми потрібні готуватися до наших питань, які питання ми ставимо. Тобто, перший пункт. Вам потрібно пам'ятати, що якщо ви поставите питання, яке буде викликати негативну реакцію у інтерв'юера, інтерв'юер, навіть сам цього не усвідомлюючи, буде зв'язувати цю негативну реакцію з вами. І це не те, що ви хочете. Другий пункт. Якщо ви поставите питання, на яке буде приємно відповідати, ось цю приємну реакцію інтерв'юер також буде зв'язувати з вами, в більшості випадків навіть не усвідомлюючи цього. І третій пункт дуже важливий. Питання, воно має бути таким, на яке взагалі можна адекватно відповісти, і питання не має бути тупим. Тобто може скластися враження, що тупих питань не буває, але вони бувають. Який може бути приклад тупого питання? Наприклад, ви питаєте, а резиденти у вашій програмі, вони взагалі, ну, це щасливі люди, це щасливі резиденти?
Уявіть себе на місці інтерв'юера, у якого це питають. Тобто, як на це можна взагалі відповісти? Ось у вас є програма там 20, 30, 10 резидентів. Це різні люди в різному віці, з різним бекграундом, які зараз можуть бути на різних ротаціях. Взагалі, да, там питання щастя – це досить суб'єктивні речі. Тобто, ну, на таке питання взагалі, в принципі, на нього не можна адекватно відповісти, і тому таке питання нічого, ніж ну, такої внутрішньої посмішки в інтерв'юера не буде викликати. Тобто це такий класичний приклад. Коли ви ставите питання, взагалі ось пропускайте це через такий фільтр. А як би я відповідав на таке питання? Чи як би я зміг, чи зміг би я взагалі відповісти на це питання? Так. Тобто, коли ви вивчаєте програму, у вас можуть виникнути цілком органічні питання, тобто щось вам не зрозуміло, ви хочете більш глибоко про це запитати. Це буде досить нормально. Що ви можете ще зробити? Намагайтеся ставити питання, на які буде приємно відповідати. Тобто, коли ви ставите питання, відповідаючи на яке, наприклад, faculty або програмний директор може дуже класно вам розказати, що ось в програмі є такі, такі штуки, тут ми можемо це навчити. Тобто він може показати програму з гарної сторони. То це класне питання, і його обов'язково потрібно поставити. Да? І ви будете класно також виглядати, що ви ставите це питання, ви вивчали програму, і програмний директор може показати, що програма ось класна в цьому напрямку. Ось, якщо ви користуєтесь такими принципами, то ось цей останній блок про питання, ви можете на ньому набрати дуже багато балів про себе. Скільки взагалі ставити питань? В більшості випадків там 3, максимум 4 питання буде цілком достатньо. Тобто, які можуть бути приклади гарних запитань? Наприклад, ви можете запитати, чи плануються якісь зміни у програмі. Наприклад, це може бути розклад, да? Це можуть бути якісь додаткові ротації. Да? Якщо ви зацікавлені в якомусь конкретному аспекті в програмі, наприклад, research, ви можете запитати, чи є якісь додаткові ресурси по research, чи є доступ, наприклад, до наукових баз даних, чи можу я, наприклад, мати там підписку, я не знаю, там на UpToDate, на якісь журнали і так далі. Тобто це мають бути досить конкретні прицільні питання, які будуть також показувати, що ви зацікавлені в певних аспектах медицини. Якщо програмний директор, наприклад, може класно на них відповісти, і ви будете задовільні, да, що програма має це, і це, і це, він сам буде розуміти, що, по-перше, ви ось цьому зацікавлені, і, відповідно, програма може допомогти вам з цим аспектом. Тому що програма, вона також хоче резидентів, яким вона буде дуже корисна. Тому, наприклад, якщо ви маєте якісь досить сильні там академічні амбіції по research у, але програма це буде, наприклад, ком'юніті, яка не має research у, вона буде думати, ну навіщо нам брати таку людину, якщо вона, ну, банально не зможе задовольнити власні професійні потреби у нашій програмі. І їм також не буде цікавий, да, такий резидент.
Тому ось коли ви ставите питання, пропускайте всі ці питання через такий фільтр. Чи не тупе це питання, чи взагалі на нього можна відповісти, да, тому що є питання, на які принципово неможливо відповісти. Друге, як буде почуватися людина, коли вона буде відповідати на таке запитання. Коротенькі питання під час інтерв'ю. Не після всіх питань можна поставити зустрічне питання. Наприклад, після багатьох behavioral questions, коли вас питають, розкажіть про ситуацію, коли у вас був конфлікт, наприклад, з кимось, як ви його вирішили. Ну, після такого, мабуть, не буде дуже класно поставити питання, наприклад, о, розкажіть вашу стратегію вирішення конфліктів. Ні. Але після таких досить, наприклад, генералізованих питань ви можете також заставити питання і вашому співрозмовнику, і це буде робити атмосферу менш напруженою і менш офіційною, і все це буде виглядати більше, ніж як розмова, ніж як інтерв'ю. І це саме те, чого вам потрібно добитися. Тому що чим менш напружено буде виглядати і чим менш офіційно буде виглядати ось ця ваша розмова, тим з більшою вірогідністю ви сподобаєтесь саме як кандидат. І всі ці принципи, які я сказав, ви можете також використовувати, коли ви спілкуєтеся і в загальній кімнаті, наприклад, з резидентами, там, з чіф-резидентами, з програмним координатором і так далі. Тобто намагайтеся також якось проявлятися, ставити питання. Не потрібно просто сидіти і мовчати. Тому що в більшості випадків, ну, не вдасться просто відсидітись тихо, відмовчатись, і щоб вас взяли. Потрібно проявлятися, але, знову ж таки, потрібно це робити адекватно і в адекватній кількості. І я думаю, що якщо ви будете використовувати всі ці принципи, то ваше інтерв'ю, воно пройде класно, і ви зможете потрапити у програму, у яку ви хочете потрапити. Дякую за увагу, успіхів!